Третій етап чемпіонату України з трекових гонок «Автоспідвей 2017» відбувся у Вознесенську. Які враження у глядачів залишив командний залік гонщиків, дивіться далі у сюжеті.
Від особистого заліку, що відбувся напередодні, гонщики відпочити встигли. Споглядати за перегонами вознесенці та гості міста прийшли у піднесеному настрої.
Пришел получить вторую порцию адреналина. В прошлый раз понравилось очень. Хочу посмотреть, что будет сегодня.
Багатьом учасникам любов до автоперегонів передається від батька до сина, тож адреналіну вистачає і гонщикам, і вболівальникам.
Син займається автоспортом з 13 років. Він був дуже маленький. Ну, ми там видумували всякі хитрощі, підставляли йому сідушку під значить, сидіння, підставляли там з поролоном, всякі там хитрощі, ну, щоб він виїхав на автотрек.
За вартістю технічного облаштування перегони вважають демократичними, але більшість гонщиків все ж таки мають спонсорів.
Всі разом чогось досягаємо, їздимо. Спочатку трудно, вроді би, виїжджати, готувати автомобіль, але потім, як попадаєш в цю атмосферу, це дуже приємно. От, і все добре.
До Вознесенська приїхали учасники із Луцька, Києва, Рівного, Черкас та Олександрії.
Стадіон був заповнений. Я думаю, що це ще раз підтвердило, що вознесенці живуть, активно живуть, розраховують на позитив, самі його створюють.
Глядачі власних емоцій не стримували, адже вболівали за кожного учасника.
Хоч я сама за рулем не їжджу, але адреналін зашкалює, дуже подобається, дуже заводить така гра запекла. Дуже вболіваємо за усіх учасників, бажаємо їм самого найкращого і дуже хочемо, щоб подібні події відбувалися якнайчастіше у нашому місті.
Організатори перегонів вже розмірковують над проведенням у місті мотоспідвею за участі іноземних гонщиків. Ганна Бадіна, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини.